Підміна не вдалась. У Рівному молодик поцупив золотий ланцюг. Вага його дев'яносто три грами, а вартість двісті сорок тисяч гривень. Аферист замовив прикрасу накладним платежем. Під час огляду посилки підмінив дорогу прикрасу на дешеву біжутерію і сказав, що товар йому не підходить. Підміну помітили працівники відділення пошти і повідомили у поліцію.
На місце події оперативно прибули дільничні офіцери. За отриманим описом вони встановили, в якому будинку може проживати аферист. З'ясувалося, що молодик не місцевий і віднедавна орендує житло в одній із багатоповерхівок. Поспілкувавшись із сусідами, встановили й квартиру дев'ятнадцятирічного зловмисника побачили у під'їзді. Під час поверхневої перевірки він видав поліцейським крадений ювелірний виріб. Золотий ланцюжок вагою майже дев'яносто три грами вартістю близько двісті сорок тисяч гривень вилучили.